Поставивши за мету створити світову імперію, Наполеон І намагався знищити Англію, яка була основним конкурентом Франції на міжнародному ринку, а також Росію, у складі якої була більшість українських земель, котра стояла на шляху планів Наполеона. З перших днів війни пліч-опліч з росіянами хоробро боролися проти спільного ворога українці. Особливо багато їх було в тих частинах, які формувалися в Україні: вузькі козаки, Ізюмський, Маріупольський, Сумський, Охтирський гусарські полки, Київський та Чернігівський драгунські полки тощо. Чимало українців було серед ополченських формувань. На лівобережній Україні замість 8 запланованих полків населення виставило 15, 9 полтавських і 6 чернігівських. Кожен полк налічував 1200 козаків. Крім того, було сформовано 5 кінних підрозділів, загони лісових козаків у Київській, Подільській та Волинській губерніях, у Тернопільському окрузі. Всього Україна виставила 68 900 вояків, в тому числі 33 400 кінних, цифри вказані без офіцерів. Беручи участь у боротьбі проти наполеонівських військ, українські селяни сподівалися на звільнення від кріпосницької залежності, а козаки – на повернення своїх прав та привілеїв. Захист вітчизни, рідної землі, вони вважали своїм святим обов'язком. Українці не лише перебували в лавах діючої армії, а й допомагали їй продуктами, фуражем, майном, транспортними засобами, коштами. Усього на потреби боротьби проти загарбників в Україні було зібрано 9 мільйонів 27 тисяч 700 карбованців, 13,5 пудів срібла, кілька кілограмів золота. Із загонів чернігівських ополченців та козаків у серпні-вересні 1812 року був створений кордонний ланцюг протяжністю 88 кілометрів від села Клюзи Городнянського повіту до села Осадчине Остерського повіту. Чимало яскравих сторінок у героїчний літопис війни описали воїни-українці Галченко, Ліченко, Паламаренко, партизанські ватажки Четвертак та Потапов. Боротьба з наполеонівською навалою не зробила, однак, українців ні вільними, ні щасливими. Але разом із тим закордонний похід російської армії, у складі якої було багато українців, сприяв піднесенню національної свідомості, підштовхнув їх, як і інші поневолені народи Російської імперії, до боротьби проти кріпосництва та самодержавства.